Коли мене питають, а як ти його печеш? І я не знаю людям, що сказати. Вони думають, жадіна, не хоче рецептом поділитися. А я насправді реально не знаю, як їм розповісти, тому що для мене випічка хліба – це якась ініціація, да? Тобто це ніби ти передаєш от знання, як, як згусток якоїсь енергії, яка потім буде підтримувати людину. Маю побачити, вона дуже схожа на пшеничку, але е, має певні, поверхня її не така, да? Вона така борошниста, ну трошечки інша. І більше того скажу, Лен, буквально за дві хвилини до того, як ти розпочала вже ефір, я цю полбу змолола от в таке борошно,
Угу.
да, яке ми можемо вже додавати в наш хліб.
Ми на цьому борошні можемо ставити вже закваску?
Получається, е, ну, закваску, е, закваску ми будемо ставити все ж таки на спельті. Да? Ну, тут вже борошно.
Угу.
Я думаю, що... І можемо додати, до речі, і полби. Тобто, я думаю, що якщо ми змішаємо, вони точно не покусаються.
<laughs>
Ви не повірите, да, за півгодини ви будете мати хліб. І я вам розкажу секрети, як це зробити. Півгодини часу, який ти будеш приділяти цьому. А все решта буде відбуватися вже процес, ті, які ви намагічили.
А, а, а.
Тобто ви ж туди додали все те, що воно собі буде працювати без вас. Але півгодини, от чисто я відриваюся, мені треба замісити тісто, ну це максимум. Інколи буває швидше. Вода – це енергія. Да? Тобто ми говоримо про структуру води, важливо ту, яку ми п'ємо, і бажано, звичайно, щоб водичка була з природнього, природнього джерела. Да? Тобто, якщо є криниці, можна набрати в криниці воду, тому що ви ж закладаєте надовго, ви закладаєте на здоров'я, на життя для своєї родини, і ви вже е, кодуєте ось цю інформацію. І тут дуже важливо, щоб водичка була дійсно дуже якісна. Я думаю, що трипільці не образяться. Е, яблука були? Трипільці їли яблука.
Були яблука, були сади. Відейко сказав, що сади були. Це були переважно типу дички, але ми знаємо, що із дичок ми також прекрасно робимо різні речі цікаві.
Тоді ми не відходимо від нашої програми, тому що я привезла сушену від своєї мами. Я знаю, як вона сохла, я знаю, що там нічого немає того, що нам не потрібно. І я замочила е, її в дикій воді з Закарпаття. На жаль, на жаль, не знайшла я джерельної, хоча хотіла сьогодні десь піти пошукати, але вирішила не експериментувати. І от зверніть увагу, що, в принципі, в мене вже такий е, розчин, да, водичка вже, вже от ці яблучка, вони вже змінили колір нашої води. Де це інстаграмна баночка? О, так,
<laughs>
Лена, ото вже я так розказую щось, я пішла баночку інстаграму шукати, бо я точно її десь поруч ставила. Хвилиночку, я за баночку.
Добре, ти шукай баночку, а я поки на хвилиночку зупинюся на тому, що трипільський хліб, це був хліб, ми вже говорили, не з того білого борошна, до якого ми звикли, це був більш е, такий товстий помел, да, грубий помел. Е, це була цільнозернова е, пшениця, це були домішки. А домішки могли бути, записуйте, якщо хтось записує, це могли бути сушені фрукти і сушені ягоди, це могли бути різноманітні горіхи, це могли бути сушені трави. Тобто, насправді, не такий вже бідний і сірий був той трипільський хліб. Він міг бути абсолютно різний. Наталка, в тебе буває таке, коли твій настрій каже тобі, от сьогодні не треба пекти хліб?
Конечно. А ще якщо, не дай Бог, хтось тебе відволікає, чи, не дай Бог, хтось прийшов під руку, щось сказав і думаєш, так, замісила, хорошо, все буде ідеально, все таке ж замісила, все вийшло. Вранці хопа, прощолкали, спалили або ще щось, знаєш, тобто вже в процесі випікання теж можуть бути різні трабли. Настрій господині має бути, знаєш, медитативний. Коли приступає, жінка приступає до приготування хліба, вона має залишити все, все, все от за межами своєї кухні і працювати з хлібом. Да? Е, можливо, навіть хто читає молитви, любить е, дату молитися, тому що уявіть собі, скільки цілющої сили ви будете закладати в цей хліб. Тому від настрою дуже багато залежить і процес, і результат.
Все, знайшла свою баночку інстаграму?
Да. Ось.
<laughs> Давай, починай.
Я бігала по хаті, ну, тут що потрібно, я ж її придбала навмисне, щоб було видно, як буде працювати ця закваска. Я хотіла ще тобі про один момент згадати. Сьогодні е, готуюся, думаю, так, е, що там слухає, яка музика трипілля? І перше, що я знайшла, на такому, е, на такій пташечці хтось грав. І я згадала про те, що коли я перший раз почула звук цієї пташечки, він мене теж заворожив. Це я зараз зіграла таку мелодію для нашої закваски. Вона отримала вібрації оцього трипілля, тому що, ну, оця глиняна пташечка заспівала їй свою пісню.
Так, е, увага, я не знаю, як, чим поближче, да? Тобто е, консистенція не густої, а рідкої.
Отак трошки, да, підніми і пролий, щоб ми розуміли, якою вона має бути. Як сметана, да?
Да, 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 да.
Але не густа сметана, ріденька сметанка. Окей, ага, все, зрозуміло. Ні солі, ні цукру, нічого більше нема.
Нічого.
Нічого.
Не, не заважайте ні солью, ні цукром. Який цукор в трипільці, мені скажи?
Ніякого, але міг бути мед. Зараз про гречку дуже цікаво я тобі розкажу. У нас є такий вислів в українській мові стрибати в гречку.
Та-да, давай.
А знаєш, чому стрибали в гречку? Тому що гречку, як правило, сіяли на ярах, отам, де худобу випасали, там, де були не дуже родючі землі, її висівали так, аби вона була, тому що її дуже часто використовували для годування тварин. Ну, коли вона у нас заходила, ну, ти розумієш, що українці, вони, е, ми, українці, дуже сталі в тому, що ми любимо і що ми не любимо. Для того, щоб включити е, в наш раціон е, нове якесь, е, новий якийсь інгредієнт, нам треба його спочатку десь там на чужому обійсті тако десь далеко посадити. То в ті яри, в ту високу гречку, яка гарно цвіла, якраз і стрибали. Тобто це не в поле вийти, де тебе всі бачать, а це залізти в яр і стрибнути в ту гречку з коханцем чи з коханкою. От звідки пішов вираз стрибати в гречку.
З такими ароматами,
<laughs>
з такими ароматами, з бджілками, романтика.
Ну да, з ароматами, з бджілками тако сидиш, гарно, романтично і м'якенько, і пахне. І він починає пахнути, да?
Він, він вже так пахне божественно просто. Так.
До речі, якщо медом або цукром, з всім солодким, що ви там використовуєте, ми даємо дріжджам їжу, то сіль якраз збільшує клейковину в тісті і а, завдяки солі от утворюється така гарна, смачна хлібна скоринка.
Зупиняй.
Тобто сіль не забувайте додавати в хліб, навіть якщо ви намагаєтесь зменшити кількість солі в своєму раціоні.
Ну, я не знаю, мені, мені от, от вона, вона, її хочеться в хлібові, і е, він тоді не такий прісний, да? Він тоді...
Да, да. Ну і він по-іншому буде випікатися, тісто буде по-іншому себе вести.
Так, ну, я думаю, ну, це ви теж не відгадаєте.
От давай. Магіч. Зелене?
Да, зелене.
Кропива?
<laughs> Відгадала. Соняшник додаю практично завжди.
По-перше, коли смажите тости, потім з цього хліба, і соняшник, оце насіння починає підсмажуватися, і потім е, тоненьким е, шаром покриваєте маслом, і шматочок хліба е, просто вбирає в себе це масло, і ви їсте це.
Боже, як добре, що я поїла перед ефіром.
<laughs> Це смак просто, я, ну, передати цей смак неможливо, тому що я зрозуміла, що хліб для мене це і тістечко, да, тобто намасти варенням, і, в принципі, жодне тістечко, будь-якому тістечку фору дасть. І, і, і до солодкого, і до солоного, і, і просто так. І коли їси просто так, ти можеш дійсно насолодитися саме смаком хліба. Тому соняшник, хай трипільці мене вибачають, але я соняшник додам. Так.
Чорнобривців насіяла мати на моїй світанковій зорі.
Давай, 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 давай. А я буду тут хліб сіяти. Зупиню тебе на хвилиночку. Я додаю конопляну олію. Це вже по, це вже по-трипільськи.
Конопляну олію.
Скільки, мабуть, грам сто. І не потрібно багато, щоб не був хліб масний. Да? Він тоді потім виходить такий, що ну, коли ви берете його і залишаються. Ну, я дуже люблю свій хліб дарувати, тому що в мене був такий момент, коли я продавала хліб. Думаю, о, бізнес! Ну, бізнес-леді з мене не вийшла.
Ти робила бізнес на хлібові.
Да, бізнес-леді з мене не вийшла.
Наташа, ми і бізнес, ну це щось дуже не по-пілігримськи.
Це, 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 знаєш, як мухи окремо, котлети окремо, да? Я окремо від бізнесу сто процентів. Можна вимішувати хліб, вимішувати в руках, да, і малювати візерунки. Я знаю, що в Трипіллі це дуже активно позиціонувалося, да, тобто малювали різні символи. І я дуже, да, я дуже полюбляю робити оцю спіраль на хліби.
Да, да.
Мене, мене прямо, от я, я не знаю, це теж щось прийшло до мене, мені захотілося ті малюнки малювати. І я багато малюнків, які я малювала інтуїтивно, потім знаходила от в тих схемках. Ну, от бачите, в мене на виворіт. Я, виходить, Оленка заходить зі знань, да, а я, <laughs> я заходжу з того, що мені приходить, і потім, виявляється, воно десь вже, вже є. Ось, тобто це не я придумала, придумала ще трипільці, виявляється. Я з ними не конкурую абсолютно. Так, я знаю, що, що ти хотіла запитати. Я замісила хліби і рук не замастила.
Ти це хотіла спитати?
Да.
Оце хозяйка. Так ось, насправді, да, ми дуже часто, ну, по-перше, сьогодні е, я то не роблю, тому що я розумію, що зараз мені прийдеться десь якусь кнопочку нажати, я буду тицяти брудними ручками, але, ну, не брудними, а в тісті. Е, Зазвичай я замішую руками, якщо його більше, але коли його небагато, то навіть немає в цьому потреби. Тобто це для того, щоб я зараз закликаю, що це можна робити, і це може бути, знаєте, хтось не хоче, тому що от треба міситися, бавитися, це все, все, все буде у борошні, в тісті, так ні. Можна зробити це все просто так, як я зробила тільки що, змішала все в діжі, замісала, замішала ложкою, за допомогою ось лопатки виклала. Крім того всього, цю лопаточку можна змастити олійкою і зараз вирівняти поверхню, і ми спробуємо навіть щось зараз намалювати на цьому круглому, круглому хлібчику. І пішла далі спати спокійно. Я через сорок п'ять хвилин приходжу.
Е, чекай, ти прогріваєш духовку разом з хлібом, який там стоїть?
Да.
Так можна?
От я, конечно, ну, в мене виходить.
<laughs>
Я не знаю, що там трипільці, я не знаю, що там трипільці робили, да, насправді на цю тему.
Ага, треба спробувати, це дуже цікаво.
Ну, е, я роблю саме так і не чіпаю нічого, не бавлюся, не виношу нікуди. Тобто він в мене там стояв, і я ним не трушу, тому що він вже підійшов. Якщо починати його носити взад вперед, то що відбувається? Він починає сідати, тому що вібрації, оці постукання, да, вони, е, вони садять хліб. Чому на Пасху мама завжди кричить, що не ходіть, не кричіть, не, не стукайте дверима, бо Пасха не зійде.
Не грюкайте дверима, да, да.
Да. Чому? Тому що це, це про вібрації, це про те, що, наприклад, будь-які ці поштовхи, вони про те, що ці е, повітряні е, проміжки, які там з'являються, вони починають, повітрячко починає виходити, і хліб починає осідати. А що кажуть трипільці?
<laughs> Що там трипільці? Ти так питаєш, як будто, знаєш, я з ними на прямому зв'язку. Алло, алло, що там у нас трипілля?
Ну так. Ти, ти там точно на прямому зв'язку. У мене там, в мене інші зв'язки, в мене теж вони присутні, але от що стосується е, трипільців, то це, це до тебе. Це твоя ера.
Ні, ну це не лише до мене, ну я розумію, що просто вони, е, ну, зараз якось дуже яскраво починає це все трипілля звучати, і це, напевне, що не дарма, тому що там дуже велика якась сила е, дрімала, дрімала, знаєш, коли ця сила дрімає декілька тисяч років, а потім вона прокидається, то дуже хочеться до неї якось доторкнутися.
Подивіться, яка в мене краса вийшла.
Клас, краса, краса, Наталка.
Да, він такий прям, от я, знаєш, зрозуміла, що я зараз була в якомусь трансі. Я собі щось роблю, говорю, і воно якось так гарно, знаєш. Оце, оце відчуття стану в потоці, да, коли ти просто, просто є і просто робиш, а, а воно собі нібито через тебе щось протікає. Да, тому що
О, це дуже класна штука, да, до речі, коли ти стаєш просто провідником для чогось більшого, через тебе набагато більше може зайти.